Автоматизація звука Ш в словах та в реченнях. Розгляньте предмети. Визначте перший звук в їх назвах. Шовк, шолом, шомпол, шофер, шорти, шоколад.
Перший звук Ш.
Прочитайте слова.
Шовк,
Шолом,
шомпол,
шофер,
шорти,
шоколад.
Про які предмети ці загадки? Схожі на штани, а носять влітку.
Це шорти.
Він молочний із начинкою, із родзинками, із гірчинкою.
Це шоколад.
Давайте повторимо чистомовки.
Шом, шом, шом.
Одягни шолом.
Шол, шол, шол.
Подай мені шомпол.
Шер, шер, шер.
Їде додому шофер. Давайте з вами пограємо в гру «Чого не стало». Запам'ятай предмети і визнач, якого предмета не стало.
Немає шоколаду.
Немає шолому.
Немає шовку.
Немає шофера.
Немає шортів.
Немає шомпола.
Давайте складемо речення зі словами шоколад, шовк, шофер, шорти.
Малюки їдять шоколад.
У Наташі плаття із шовку.
Наш Тиміш хороший шофер.
Хлопцям купили нові шорти.
Молодці!